Їй два. Вона так любить маму і цілий світ знайде в її очах. Бо мама заплітає колосками, цілує ранки і розвіє страх. І шість. Не плач моя, матусю. Я вже доросла йду у перший клас. Портфелик зошити і швидко повернуся. Все швидше й швидше рухається час. Їй чотирнадцять. Світ насправді інший, і мама знає, знає не про все, цілунки перші, друзі зради гірші, а час летить. А час уже несе їй майже двадцять. Не змінилось наче. Освіта, мрії, менше й менше спить. Весілля, фото, мама знову плаче. І все в її житті за обільшки змить. двадцять три, комусь телефонує. У мене народився мамо син. Я плачу і плачу, скільки сліз тих чую. На цілий світ один сьогодні тридцять. Томлена і красива. У неї діти все кудись летить, цілує ранки і не повіриш диво. Все заживає мамо, майже не болить їй п'ятдесят. Вона сьогодні в мами. Вони побачити її. Більший страх, бо тільки мама вміє колосками, І цілий світ лише в її очах.